З того, що вдалося провести десь приблизно місяць тому законопроект про прозорість державних закупівель. А ціна питання, щоб не крали 20% бюджету на так званих відкатах. Що помінялося? Тепер кожна держзакупівля змушена пройти через процедуру публікації. Ми за це воювали з Януковичем 2 роки. Він тоді під шумок мовного майдану закрив. Йому дуже не сподобалось, коли ми накопали і про вишки Бойка, і про малину за 625 гривень кілограм. Так. І на 2 роки ми не знали, що відбувається. Зараз знову відкрили, тобто чиновники змушені звітувати за кожну потрачену бюджетну копійку. І з того, що не вдалося, але дуже хотілося. Значить, зайнявшись проблематикою Києва, я розробила законопроект з нашими юристами про об'єднання назад посади мера Києва і голови КМДА. Ну, бо колись її Янукович розщепив, що був Черновецький і Попов, і зараз законодавство зберігається далі.
Що це дасть?
Черновецький і Попов. Тобто мер Києва така собі британська королева, ведучий Київради. А справжні повноваження будуть в призначеного з адміністрації президента голови Київської адміністрації. Щоб цього не було, прийшла з, якщо пам'ятаєте, з київським тортиком до Кличка, до Турчинова, вмовила підписати Кличка цей законопроект, Турчинова вмовила поставити в порядок денний. Голосування на результат не відбулося. Батьківщина сказала: ні, ми будемо голосувати тільки, якщо буде два тури виборів. Тобто, ну, як президентський, в першому і в другому, бо інакше там пролізе ще якийсь Черновецький, скупить гречкою. Окей, кажу я, давайте компроміс, голосуємо і в пакеті. В останній момент здали нерви в Кличка. Тобто половина фракції «Удару» показово витягнула картки. За цей пакет проголосували 23 члени фракції. Хоча, наприклад, за наступний законопроект, якийсь був соціальний, проголосували чи то 37, чи то 39. Тобто такі, знаєш, вроді і проголосували, ну як же ж не можу сказати, що вся фракція провалила, але так трохи здали нерви, тих голосів не вистачило для того, щоб об'єднати посади і в кінці кінців вернути Києву нормальне самоврядування. Бо ну, кияни очікують від мера всього.
А чим це дасть нормальність?
Да? Тобто від ремонту під'їздів до місць в дитячих садочках.
І щоб це все сталося само собою.
І щоб київська перепічка залишалась на місці.
Абсолютно. Амінь. Ось. І тут з цим треба щось робити. Тобто не те, щоб мене лякала ця кількість задач, просто ну дайте ж хоч якийсь інструмент, дайте можливість ну не просто тролити комунальні підприємства, а мати можливість звільняти найнеадекватніших.
Що найбільш першочерговим є.
Корупція. Слухайте, ну ми не зможемо наповнити, зокрема, Батьківщину, якщо в них дна немає. Да? Тобто, якщо вони далі витікають бозна куди. Ну, тобто, це буде робота ну, не на результат. Перше – це корупція, а друге – це прозорість управління, ну а третє – кияни хочуть нормального сервісу. Ми вже говорили про єдине вікно обслуговування. Щодо ще однієї законодавчої ініціативи. Дуже люди жаліються на генделики. Тобто те, що продаж алкоголю в будь-яких місцях, мафи і так далі.
Мафи, пафи, шмафи, оці всі стоять.
Так от, 4747 законопроект, який даватиме меру міста, будь-якому, не тільки Києва, право обмежувати торгівлю алкоголю, ну, тобто обмежити місце, обмежити час торгівлі алкоголю. Це, як показує практика Черкас, як показує практика інших місць, серйозно знижує рівень побутових кримінальних <clears throat> справ.